Вітання, мілітарна спільнота! З вами знову наш подкаст, в якому Тарас Чмут розбирають один за одним, ну, наразі комплекси зенітно-ракетних комплексів.
І Олександр Аргат.
І ми говоримо сьогодні про...
МІМ-23.
Я просто чекаю, як Тарас каже, хавки <laughs> чи ховки. От, ми сьогодні говоримо про Хоуки, це американські комплекси часів Холодної війни, які будуть тепер учасниками війни російсько-української.
Багато років були основою ПВО США.
Звідки вони взагалі з'явилися, і якщо можна, тоді аналогами яких радянських комплексів можна вважати Хоуки?
Ну, американська концепція побудови системи ППО, вона відрізнялася від тої, до якої звикли ми, радянської, пострадянської.
А до якої ми звикли?
Багато різних ЗРК на кожному рівні від батальйону до там дивізії, армії, напрямку, фронту, сухопутних військ, потім така ж сама
Угу. Типа кожному ешелону відповідає свій комплекс.
кожному ешелону свій комплекс, плюс на деяких ешелонах їх могло бути декілька, дешевий і дорогий, наприклад, стріла 10 дешева і Тунгуска дорога.
Угу. Угу.
Десь це могли бути оси, десь це могли бути до ос, що там було альтернативою ос, круги, куби. І це все було поєднано в різних системах, з різними ракетами, з різними стандартами, плюс корабельні комплекси, які відрізнялися, плюс авіаційні комплекси, ну, ПВО, військ ПВО. В Штатах основа ПВО базувалася все ж таки від авіації, і зенітні ракетні системи виконували допоміжну функцію.
Угу.
Ну, або не другорядну, назвемо це так. Hawk – це один з історичної точки зору, один з найлегендарніших американських ЗРК, як зараз Петріот. Багато десятиліть в десятках країн використовувався. В Штатах його замінили Петріотом, в КМП замінили взагалі на ПЗРК і авіацію. Якщо порівнювати з радянськими системами, то найближчим відповідником буде, напевно, ЗРК С-125 або С-125. Тобто це рухомий комплекс з твердотілою ракетою, призначений середнього радіусу дії, тобто по дальності 50 км, по висоті 20 км, на пускові три ракети, бойова частина 54 кг, ракета, як я говорив, твердопаливна, по схемі без хвостка, з швидкістю в 2,4-2,5 маха польоту, наводиться методом пропорційного зближування з напівактивною радіолокаційною головою.
Ваги бойової частини достатньо для знищення там, не при прямому попаданні, а навіть десь там збоку нормального гарантованого знищення. Комплекс одноканальний, в складі має РЛС виявлення, цілий РЛС підсвічування, ну, підсвітки підсвічування цілі, далекомір, командний пункт, що там ще я забув?
Угу.
Що там ще? Командний пункт батареї, машини технічного обслуговування і так далі, і так далі. Тобто це така велика рухома система з великими ракетами, які плюс-мінус розгортаються, плюс-мінус згортаються, переміщаються на іншу позицію. Тобто це як радянський С-125.
Але це був основний комплекс.
Так.
Тобто ти почав просто свою розповідь з того, що у американців інший принцип. Уже в 50-х роках, 60-х був ще основа ППО – це авіація, а ЗРК був єдиний, умовно кажучи.
Ну, у них інший театр воєнних дій був, у них ставка на авіаносний флот, на ЗРК кораблів в майбутньому, ну, як це продовжувалось.
Чи ні? Угу. Угу.
І велика ставка робилась на авіацію з часів Другої світової війни. І це продовжується і зараз.
Угу.
Тому це їх багато десятиліть була основа. Комплекс там неодноразово модернізовувався, допилювався і доводився.
Ну, от в Америці він побув на озброєнні у майже, скільки виходить, майже, ну, трошки більше, ніж 40 років, і останніми, хто їх використовував, це, ти вже згадав, морська піхота, яка перейшла на стінгери після того.
Морська піхота.
А загалом то комплекс проходив таку стрімку еволюцію, було багато різних етапів вдосконалення, деякі країни досі його використовують. Можеш щось трохи розказати, от, по якому напрямку вдосконалення відбувалось? Бо ти характеризував першу версію.
Так як з 50-х, ну це 60-х років до там, 90-х була доволі активна розвиток електроніки, то це перший напрямок. Умовно кажучи, підвищувались характеристики за рахунок введення нових радіолокаційних станцій, командних пунктів, заміни старих там, якихось приборів на нові, за рахунок цього ТТХ підвищувалась.
Угу.
Плюс вдосконалювалась ракета, змінювався взриватель, бойова частина, принципи наведення, якоїсь внутрішньої роботи, збільшувалася її там ефективність знищення цілей, підвищувалась мобільність за рахунок поєднання чи там трансформації пускової установки, відмовлялися від якихось РЛС, переходили на новіші РЛС, і за рахунок цього сукупний потенціал збільшувався. Тут найкращим прикладом буде наша українська версія модернізації С-125 від аеротехніки, де взяли стару систему С-125, перевели все на нову елементну базу, на нові комп'ютери, і комплекс дав там в два рази, в три рази вищі характеристики, фактично, ну, окрім там канальності, є дуже хорошою глибокою модернізацією.
Угу.
Тобто тут так само, просто за рахунок заміни начинки підвищувалась в рази ефективність системи.
Угу. Ну, просто в Радянському Союзі за ці 40 років з'являлися нові комплекси, а у американців один новий комплекс з'явився, да, Петріот після цього.
Да, Петріот, да. А це багато в чому, якщо ми подивимося і по танках, і по іншій техніці, і по авіації. В Штатах, як придумали там в 70-х роках F-15, так до сих пір його випускають, на ньому літають. І так по багатьох. Як вони, якщо вже роблять щось, то це якась концептуально потужна річ, якщо вона йде в серію. І вони її продовжують допилювати, і вона продовжує еволюціонувати впродовж десятиліть. В Радянському Союзі зробили машину, через 10 років зробили наступну машину, потім наступну машину.
Угу. Ну, такі вікіпедійні дані, що там 3 фази було модернізації і загалом випустили 40 тисяч ракет, що, в принципі, багато.
Ракета, так. Да.
По світу багато де ширився цей комплекс. От в Ізраїлі навіть пробували робити на гусеничному шасі, але це, мабуть, трохи позбавлено там сенсу, да? Все одно він мобільним не стане.
Ну, це додає певної, да, мобільності, рухомості. Це так само, як поляки поставили С-125 на шасі від Т-55, пускову установку.
Угу.
Тобто це дає прохідності, мобільності, рухомості, але все одно, ну, це не робить комплекс там, що він, да, буком це не робить однозначно, бо є ще купа інших систем, які треба розгортати, згортати.
Буком, так. Ну, і про бойове застосування, може, трохи розкажеш. Американці наче нікого не збивали цим Hawkом, але їхні союзники, переважно ізраїльтяни і хто ще збивав.
Та багато хто, і Іран, і Ізраїль, і турки, і Ту-22 лівійські збили. І вони нормально повоювали з різною ефективністю, з різною результативністю. Ну і це теж спочатку вона була не дуже успішна, а потім за рахунок цього комплекс доводили і там модернізовували.
Тобто навіть Ту-22 цей комплекс збивав, да.
Ну, чистий. Да, чистий.
Тобто, в принципі, зброя досить таки грізна. Ну, от
Знову ж, ймовірність знищення одної цілі, типової цілі складала там 0,85. Це, ну, типу, непоганий результат.
це вже в покращених там версіях цей.
Так.
Добре, а от коли ти почув новину про те, що нам дають ці холки, чи не було там сприйняття, що це якусь абсолютно архаїчну зброю нам дають, чи все-таки сьогодні він може вважатися сучасним ЗРК?
Питання не в сучасності. Отримання хоків ми піднімали, здається, ще на початку березня в чатіках мілітарного.
І тоді мова йшла про, ну, нам треба щось масове, те, що нам можуть дати. Айріси – крута система, яких всього нічого, і ракет до них всього нічого. Ми воюємо з численно великим противником, в якого купа техніки, купа засобів враження, і їх треба чимось перехоплювати. Відповідно, нам треба якась відповідь, яка буде масовою, масштабною, з плюс-мінус адекватними характеристиками, і яку ми можемо отримати без нанесення шкоди ПВО там країн-партнерів. Умовно кажучи, я поки йшов чи їхав в ліфті, там десь новина вийшла, що Литва відмовилась передати Україні свої насамси. Очевидно, бо у них дві батареї, які вони тільки зараз отримали.
Логічно, так.
Тобто суперсучасних систем по світу не так, по тому світу, який може нам допомогти, не так і багато. Україна територіально велика країна, і нам треба прикривати мільйонники, нам треба прикривати стратегічну промисловість, нам треба прикривати стратегічну інфраструктуру, плюс війська від Волині до Харківщини, від Харкова до Азова, від Азова до Одеси. Тобто у нас, в принципі, великі простори, які треба прикривати, так чи інакше. Тому треба доступні рішення, і це, на мою думку, одне з них як перехідний етап до поки ми будемо продовжувати дострілювати, експлуатувати старі радянські системи і паралельно переходити, опановувати нові західні
Угу. От правильно розуміти, що їх там є, мабуть, тисячі на зберіганні у тих країн, які їх вже зняли з озброєння, та ракет.
ракети. Так. Ну, ракет є багато, знову ж, ну, ми не розглядаємо там ракети 50-х років, 60-х, 70-х. Тобто, ну, ракети треба брати теж якогось рівня свіжості. Це перший момент. Другий момент, що це системи, які можуть передавати в якихось товарних кількостях. Це для нас важливо.
Угу. А
Ну і вони до сих пір в Туреччині це поки що основа зенітних ракетних комплексів. В Румунії це теж основа.
що не можна збити? Таке от просте питання.
Ну, літак, крилату ракету, вертоліт, безпілотник.
Крилату ракету можна, да? Тому що це зараз найбільша така загроза.
Звичайно. Звичайно, крилата ракета – це типова ціль. Крилату ракету проблемно виявити, ну, в цьому є проблема. А так це літак, який летить прямо з швидкістю там 0,9 маха.
Угу. Ну, досвіду бойового поки що не було по збиттю крилатих ракет.
Імітатор цілий.
Угу.
Ну, знову ж, що таке крилата ракета? Велика тушка, яка летить по прямій на там 150 метрах висоти по заданому маршруту. Це плюс, ну, крилата ракета з ПЗРК збивається.
Угу.
Питання в тому, щоб її вчасно виявити, ідентифікувати і на маршруті польоту мати вогневий засіб. Перевага цього комплексу в великій бойовій частині, бо з ПЗРК це ще треба постаратися, ну, можна попасти, але ракета далі продовжить політ. Як і літак, до речі. Тут 54 кілограмова бойова частина. Це велика.
До речі, це в перших версіях, а в подальших то там взагалі до 70 з чимось збільшили, так що...
Ну, тут ще треба тоді дивитися маса вибухової речовини і дивитися еквівалент в тротилі, бо Сучасніша вибухівка, її може бути менша, вона буде потужніша за старішу, наприклад.
Угу. Угу.
Плюс які уламки, там, якої маси, рівні фрагментації, кількість, направленість їх. Ну, суть в тому, що це потужна бойова частина. Плюс 50 кілометрів дальність, це зенітний ракетний комплекс середнього радіусу дії. Наші буки працюють до 35 кілометрів, С-300 до 75. Тобто в наших умовах це така серединка.
Ну, це буде ж об'єктова, да, ППО, тобто будемо прикривати нам якісь важливі об'єкти, на фронт не поїде.
Це може бути об'єктове ППО, це може бути, ну і в тому числі, умовно кажучи, там прикрити Миколаїв, це і прикрити десяток військових частин в ньому.
Угу.
Прикрити Дніпро те саме, Запоріжжя те саме. Але при цьому глибина і площадь прикриття суттєво збільшується.
І по тому, що зараз відомо, хто нам взагалі дає пускові установки, то це Іспанія заявила ніби як 4 плюс 2. Спершу 4, потім сказали, ще 2 додаткові дамо.
Я думаю, що їх кількість буде збільшуватись, тому що вони є плюс-мінус не в малих кількостях в Штатах, і вже ж американці дають під них ракети.
Угу.
І можуть же спрацьовувати ці схеми, коли Штати передають, наприклад, Румунії насамси, а румуни передають нам свої хавки.
Може. І та новина, яка теж цього тижня була про пакет військової допомоги від Швеції, там було просто згадано, що вони будуть якось посилювати нашу протиповітряну оборону. І якщо подивитись на те, що складає основу ППО Швеції, то там Хоуки теж.
ПЗРК?
І, можливо, вони теж мають тепер такий шанс оновити своє ППО, віддати Хоуки і щось нове натомість отримати. Майбутній член НАТО все-таки. Добре. Давай поговоримо трохи про те, наскільки цей комплекс складний. І, ну, бо ми говорили, коли про насамси чи айріси, то там все просто. Да? Є пускова установка, є командний пункт і є один РЛС.
Да.
Тут же ж, якщо подивитися, то в перших версіях там тільки радарів з різними функціями, ніби як в радянські часи. Да? Там окремо такий радар, окремо такий.
Да. Да, все так.
Навіть не буду пробувати <laughs> назвати їх конкретно. До чого в кінці кінців еволюціонував Hawk, щоб стати простішим і сучаснішим?
Як і інші подібні системи, як і інші сучасні ЗРК, кількість станцій зменшувалась через те, що нові рішення дозволяли відмовлятися від більшої кількості РЛС, там, командних машин, допоміжних машин, і це все зводилось до того, що в останніх версіях, які пропонувалися, є Sentinel, Та ж РЛС від NASAMS. І є той самий командний пункт від NASAMS. І фактично це такий собі гібрид Хоука і NASAMS.
Угу.
То, умовно, командний пункт може тут Хоуком стріляти, тут NASAMS стріляти. РЛС одна і та сама, відповідно, розрахунки одні й ті самі, навчання одне й те саме, можливості одні й ті самі.
Ну, невідомо, звісно, чи нам так буде, як то кажуть.
Да, але важливо розуміти, що все одно тут є РЛС підсвіти цілей, оскільки ракета напівактивна, ну, з напівактивною головою, відповідно, вона потребує підсвіту на певному етапі польоту.
Тобто все одно не вийде так, щоб лише один радар, якийсь там Sentinel під'єднати.
Ні, там ракета з активною головою, тут ні.
Угу. Ясно. Але загалом якесь єдине таке інфополе можна створити, наприклад, там з Айрісами і з Насамсами, теоретично.
Ну, хотілося, щоб воно було так. Знову ж, ми не знаємо, якої версії, комплекси, ракети, яка технічна справність, тому що, ну, по тому, що я вже бачу, там ТД, яка вживана, а не нова, з нею там 2-3 місяці експлуатується, а далі починається купа питань і проблем.
Угу.
Ті ж М109, наприклад, ті ж гепарди, величезне питання, і інші подібні системи. Те, що нове, воно працює. Навіть МЛРС, які вживані, вони там теж вже починають сипатися.
Тобто за 2 місяці треба вистріляти.
Ну, не те, щоб вистрілити, просто ми не можемо гарантовано опанувати обслуговування, там, ремонт, ТО, модернізацію всього зоопарку, який у нас буде. Тому це перехідне рішення. Ну, все одно ми відстріляємо зараз ці ракети на російські ракети, і далі, а далі що?
Угу.
А далі знову сучасні системи.
Слухай, це прикольно, що російські пілоти, вони вивчали ці холки, <laughs> як їх там долати, проривати.
Да, і українські, да.
І тепер вони нарешті, як діди, зустрінуться з холками.
Свої ракети вибачину.
Да, цікаво, який буде літак найновітніший збитий холком. Це якщо зіб'ють там якийсь Су-35, як це буде так позорно.
Така нема проблеми з цим. Ну, якщо літак попав в зону роботи ЗРК, здійснили пуск ракети з великою долею ймовірності, ну, 0,85, вона його знищить.
Угу.
Тому пустили дві ракети, ймовірність буде рости.
Угу. Добре, про що ще хотілося поговорити? Це про те, звідки ми можемо там брати ці ракети, з яких країн. Ти вже сказав, що вони в Румунії є. От, а Румунія взагалі якось там мала плани по розбудові, по оновленню свого ППО, щоб ця схема для них була цікавою.
По їх заміні?
Угу.
Ну, там є тема з Петріотами, там є тема теж з НАСом саме була. Та й, ну, вони зараз авіацію оновлюють, вони купують F-16 в товарних нормальних кількостях, португальські, норвезькі, з програми модернізації. І таким чином нормально себе почувають.
Угу. Тобто з холками це така перспективна досить тема, що ми, можливо, нарешті нащупали те рішення, в якому можна, за допомогою якого можна закрити наші потреби.
Ну, не те, щоб закрити, бо це так якось гучно звучить, але компенсувати втрати радянських систем, компенсувати відпрацювання старого БК і, ну, наростити ці втрачені спроможності і в якійсь мірі наростити їх в цілому можливості ПВО, так. Знову ж питання в кількості. Якщо ми там отримаємо 4 батареї, ну це не дуже багато. Це, ну, так собі. Якщо ми говоримо про 10, 20, 30 батарей, а це реальні цифри, тому що в США їх є значно більше навіть, то і вони їм вже не потрібні.
Угу.
Тобто для них це просто провести ТО, відновлення, якусь перевірку, навчити наших людей просто все віддавати.
Угу. І ти не знаєш, да, поки що, яка версія комплексу, які ракети, в яких кількостях, взагалі нічого, який полк, де буде розташовано, координати позицій.
Поки що ні. Ми з ними ще не працювали. Ну, це немає, <laughs> це все не має значення, але ми ще з ними не працювали. Я не певен, що вони вже на чергуванні, тому, ну, якщо з Айрисами там зрозуміла історія для нас, бо ми з ними працюємо, з НАСом саме там в процесі, то тут поки що ще руки не дійшли.
Угу.
Ну і знову ж треба певний період часу, щоб ми їх освоїли, нормально освоїли, і вони почали працювати.
Була інфа вже, що наші поїхали там навчатися якось в Іспанію?
Да, здається. Я не пам'ятаю. Чи я не питав навіть. Ну, систем багато є, і навчання може бути і в Штатах, і в Європі.
Коротше, мало що ми знаємо про це.
Це насправді якісь там третинні питання, вони не мають значення в якій країні.
Угу. А які первинні питання? Які?
Ну, первинні – це кількість і версія, і комплектація.
Угу. Угу.
Якщо їх буде багато, то це дозволить нам наростити спроможності. І плюс-мінус швидко. Швидко – це півроку, це рік. Нормально посилити свій потенціал протиповітряної, протиракетної системи.
Коротше, русским хана.
Ну і це 50 кілометрів дальності і 20 кілометрів висоти.
Будемо збивати всі ракети.
Це прям хорошо, це не ПЗРК, хоча у нас зараз і ПЗРК нормально відпрацьовує.
Угу.
Ну, якщо їх буде дуже багато, то можна там і не жаліти одразу на одну ціль по кілька ракет пускати, щоб вже точно, тому що...
Да. Ну, інша справа, що комплекс одноканальний по цілі, тобто одночасно одна батарея може обстрілювати одну ціль, але на більш пізніх версіях проводилася модернізація з додаванням додаткової антени, яка мала б розширити там до хоча б двох каналів по цілі за рахунок, ну, але при цьому зменшення дальності враження на там 50-80%. Тобто це було б не 50 кілометрів максимальна дальність враження, а десь 25, ну 25-40, десь так. Що, в принципі, для нас теж достатньо, бо наші буки працюють до 35.
Угу. Що ж, ну от такий, мабуть, короткий буде випуск. Чому? Тому що комплекс справді дуже складний, там розбирати технічні деталі техніки холодної епохи холодної війни дуже занудно.
Це не має значення, насправді, бо да, ну, очевидно, це не перша і не друга.
Яка версія, ми не знаємо.
Я орієнтувався на третю версію, на більш свіжіші, тобто 90-х років, які, ну, бо більш старіші, там, ну, банальну електроніку ви її не відремонтуєте. Ті, що йдуть сучасніші 90-х років, там уже нова, ну, там цифра, там те, що можна ремонтувати, і воно так чи інакше вже підганялося під ті системи, які були і в Петріота, і в Насамса, ну, в майбутньому Насамса.
Угу.
І вони вже між собою більш інтегруються.
Угу. Але добре, що їх багато, і вони вже починають надходити. Здається, вже міністр оборони чи речник повітряних сил хтось сказав, що вони вже готуються ставати на чергування.
Так. Міністр оборони давав. Да.
Дякуємо вам за те, що були і в цьому епізоді з нами. Підтримуйте мілітарний, підтримуйте Збройні Сили України за допомогою фонду «Повернись живим». Жертвуйте на чорну коробочку і на шарки, заправляючись на око, на тільки пульсом.
В мережі АЗС ОККО.
І пишіть, який
Кроталь. Радянська оса.
наступний комплекс після Кроталя ви хочете, щоб ми розглядали.
Кроталь цікавий, бо якщо це С-125 заходу, то Кроталь це ну, фактично оса.
Угу.
І прям там значно все простіше, бо там одна пускова і одна командна машина.
Угу.
Ну, хай буде одна командна машина, там значно простіше. То тут десяток машин, там 17 машин в перших версіях було на одну батарею. І це прям такі великі, великі з'єднання.
Та й таке. До побачення.